Ну, такі от е, пласкі стріли характерні для слов'янського озброєння, і вважається, що вони були, ну, вони використовувалися для того, аби стріляти по ногам коней і перебивати їм сухожилля.
А ще наконечники списів, ножі, серпи, цвяхи та монети. У загальному переліку близько сімдесяти експонатів. Їх харківські сапери передали до історичного музею імені Яворницького.
Знахідки ситуативні, тобто ну, сапери займалися своєю саперською справою, робили наші території безпечними, і паралельно на їхні металодетектори потрапляли предмети, які от були ідентифіковані ними як старовина.
Найстаріша знахідка військових, кажуть у музеї, це скіфський наконечник стріли.
Скіфське ти, ти його ні з чим не сплутаєш. Ну, для прикладу, от, ну, вони ж відрізняються. Це скіфський час, це шосте-п'яте століття до нашої ери.
Є і предмети побуту – ножі, серпи, гудзики. Вони молодші за віком – дев'яте-п'ятнадцяте століття уже нашої ери, розповідає археологиня Анна Юрченко.
Це фрагменти клепаних казанів, це ручки казанів, так? І такі цікаві моменти, як, ну, це зламана, вона мала бути дуже довга. Це вилка для діставання м'яса з казана. Під час, під час походу, коли вариться їжа в казані, з неї м'яско можна було діставати.
Унікальною для музею знахідкою стала хрестоподібна підвіска. Археологиня пояснює, у дев'ятому столітті християнство не було поширене на території Східної України.
Бачимо, що і алани, і славяни, і булгари, вони лишаються політеїстичними, вони лишаються язичниками, але це була максимально віротерпима держава.
Ці знахідки не перші, які військові передали історичному музею, каже заступниця директора.
Під час риття окопів була знайдена, було знайдено поховання жінки доби бронзи, і з ним було, був невеликий горщичок ліпний бронзового часу. І от хлопці викликали музейників туди. Там була така комічна ситуація, що вони боялися, що за ними буде якесь прокляття, і казали, ну то точно не буде ніякого прокляття, ми не хотіли.
Старожитності сапери дістали з кремаційного могильника, припускають у музеї. Надалі їх відновлюватимуть реставратори, потім додадуть до музейних списків. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини, Дніпро.